Я говорю, людей в основному, говорить, перевіз. До трьох тисяч.
В Б Т Р.
Ага.
Залізли, взяли рюкзаки їхні, взяли патрони.
І чечени, дагестанці були і чуть-чуть русских. Вождень, так от флаг. Ну, думаю, будуть стріляти, поняв. Хай кров буде на флаг. І, ви... і от эти дрони. Постоянно дрони такі.
Ми їх там щемили ловко.
п'яти єдиниць техніки. В Україні захватили владу нацисти. Ми приїхали освобождати вас від нацистів.
Доброго дня, як вас звати?
Олександр Валерійович, Кучерявий Олександр Валерійович.
Ви з... з... Не надо фамілію, ви звідси, да?
Да, да, все, окупацію пройшов, всі сім з половиною місяців, якраз ви вовремя.
Місцевий. А розкажіть, як все це починалося, як вони заходили, ці орки?
Зайшли, зайшли ночі, зайшли ночі. Е, поки, ну як, почали, почали магазини грабити.
Ага.
Почали розбивати оцей магазин, потім ті магазини почали грабити. Отак було, як вони зайшли.
Я понял.
Жили отут, в П Т У, жили, заїхали, тут у них була основна штаб-квартира.
Ага. Ну, базірувалися тут, да?
Да, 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 базувалися там, тут, оце, у цьому регіоні.
Угу, я понял. А що, що вони вообще казали? Ну, чого вони прийшли?
Е, питали, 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 питали люди, питали люди, що ви прийшли.
А можна туди?
Я лічно питав у них, кажуть, у вас в Україні захватили владу нацисти. Ми приїхали освобождати вас від нацистів.
Ага.
Отак вони казали.
Я понял. А який контингент був? Ну, там буряти, Рос...
В основному ні, в основному перші, перші були, були чечени.
Ні?
Я служив в армії з чеченами, з дагестанцями, я бачив цю націю.
Угу.
І чечени, дагестанці були і чуть-чуть русських.
Угу.
Буряти заїхали вже в другій лінії. Були буряти, ну вони як? Вони дислоцирувалися, поняв, тут одні, а в цьому другі руські були зверху, отам на заводі відстрелювалися, на горі.
Угу.
Вони якби зони були в них поділені.
Ага, я понял. А це...
А техніки багато тут було їхньої?
Е, бігали, бачив я, моя, мій дом, воно, воно під верхом, е, рядом об'їзна.
Угу.
Бачив із, щас, дай Бог пам'яті, короче, десь до двадцяти п'яти єдиниць техніки. Ну, йшла в основному стара радянська, я в радянській армії служив, е, Б Т Р, Б, Б Т Р один, Б Т Р два і Б Т Р три.
Ага. Ну да. Б Т Р. Угу.
А більше танків, танків не, не бачив я.
Танки.
Може, й були там, зайшли оттуда, зі сторони цього, може, й були.
Угу. Я понял. А, що, як евакуація вообще проходила?
Ох, це взагалі отдельна тема.
Як вообще, да?
У нас є Майстренко, Майстренко Анатолій, я батькові не знаю, вони наладили самі.
Угу. Угу.
Вот это де изгиб от Інгульця, поїхати би, щоб ти, ти сняв там. Вот именно получается, я тобі розкажу, як туди поїхати.
Угу, угу.
Можеш, де кладка зірвана. Вот это вліво, вліво якраз на повороті, що воно не видно ні оттуда, ні оттуда.
Угу.
Вони організували, короче, в дядьки Тольки були три, три цих, три лодки резинові.
Угу.
І на цих резинових лодках він із, я лично участвував, я лично участвував, помагав, це сам, бо гуманітарку ми оттуда получали.
Угу.
Тобто вони молодці, наладили коридор, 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 який ми получали і гуманітарку, і передачку получали із цього, із від родичів от, з Кривого Рога, отак воно.
Переправу. Угу. Я понял.
Коротше, я в дядьки Тольки питав, це ось, це мій сусід, отам живе. Я говорю: "Дядь Толь, от їдемо вже останній раз", ну як, в одного пенсіонера, представляєш, зрення пропало.
Угу.
Він приходить, каже: "Саша, проведи мене, каже, на переправу". І я його то проводю, перевіз і вже їду назад, дядьки Тольки питаю: "Дядь Толь, а скільки ж ти, говорю, людей в основному, говорить, перевіз?"
Пере-
До трьох тисяч.
Угу.
Із, із цього, з Петровки, з Високополя, з Ольгіно їздили сюди люди, оставляли велосипеди, техніку оставляли.
Ага.
Там в кар'єрі, в кар'єрі стояло, по-моєму, п'ять чи шість машин. От люди заїхали і туди потихеньку, потихеньку і на переправу. Стріляли туди.
Ага.
Одна воронка, одна воронка десь метрів тридцять від переправи, а вже от стріляли, стріляли підери, стріляли нахуй.
Ага. Тобто по- пошти достали, да?
А друга воронка, друга воронка ще ближче була.
Угу.
Ну, дядько Толька казав, по-моєму, до десяти лодок вони постріляли. Приходили, а там вони стоять.
Просто.
Да, приходили, постріляли.
Угу.
Так що так.
А як звільнення проходило?
Ой, це було страшно.
Як проходило?
Це було страшно.
Це як, які примерно дати були?
Це було дві з половиною неділі, первого, первого октября нас звільнили. Це, короче, от, от тридцять першого мінус сім. От це дві неділі, ой, били. Ой, били. Ми не знали, ми до того призвичаїлись вже.
Угу.
Ми вже призвичаїлись. Снаряд вилетів, він летить, гудить.
Вже знаєш, що.
Та та же схеми вич- вичисляли, да. Коли вони навіть пушки чистили, ми тоді управлялися, ходили, дивилися. Потім, ну, чоловічий фактор.
Ну да.
Як звати вас?
Олександр, так, тьоска, тьоска, тьоска.
С- Сань, ти ж пойми, що чоловічий фактор, він везде присутствує.
Да.
Коли пушки чистять, коли снаряди під, підвозять. Представляєш, ми все це, от це, і поки, да, поки, оце є дядько Толька червоний, він управлявся у, це, у ці хати.
Угу.
Я говорю: "Дядь Толь, говорю, як тебе не вбило?" А тут свині, кури, качки, і він тут відбігли.
Господарство, короче.
Да, ну люди пооставляли, він же, ми живемо на вулиці Перемоги.
Угу.
Ми завжди були перемоги. Так
Ну, а коли вже наші зайшли, як ви зустрічали?
наші зайшли, та, обняв, поцілував, плакав. Ти що?
Я думаю, так.
Та, дві сім'ї вбили в нас. Ти чув, що вбили?
Ні.
Дві... Не чув? У нас дві сім'ї вбили: чоловіка, жінку, Мелетенка, Мелетенка Вітю і його жінку, і Валіка Павленка, і його жінку вбили.
Ні, ні, ні.
В цей на міні підірвався Серега Рибко, він больний був раком.
Угу.
Кожний місяць він їздив в Херсон по, по ці, по медика...
По медикаменту.
Да.
Угу.
А то поїхав, представляєш, і їх не предупредив.
Угу.
Нема. Ну, кажуть, вроді руки, руки не знайшли, руки не знайшли і ноги не знайшли. На міну на, на, наїхав. Та ти що? А ну стоять! Я такий думаю, ну піздець мені нахуй. Я отак, отак став, у мене флаг, так, український.
Ага.
Флаг став, так от флаг. Ну, думаю, будуть стріляти, поняв. Хай кров буде на флаг.
Не вистріли, чечени.
Угу.
Не вистрілили. Говорить, батя, а в мене топор за пазухою. Ну, ці куртки.
Угу.
Топор за пазухою. Говорит, батя, говорит, а на- зачем тебе топор? Говорю, я таки думаю, буду кричать, блядь, буду вас рубать. Застрелять, думаю, по-любому.
Застрелили, да.
На. Кажу, для самообороны. На. Отак.
Да.
Один единственный я.
Ну. А ще хто. Скільки населення тут?
Нартов, Нартов, я чув, я чув Нартова Льоху, е, бивший міліціонер, його отут, отут били.
Скільки населення примірно?
Розкажи, як ти до танків приходив. Ось цей чоловік, отам стояли танки, він до них приходив.
БТРи стояли.
БТРи, да,
До БТРів?
Да.
отам заїхали.
І я їх ограбив.
Як?
Ну як, залізли в БТРи,
Позабирали.
Ага.
залізли, взяли рюкзаки їхні, взяли патрони, повикидали все в рюкзаках.
Да, да, це, це правду кажу.
Так це поки, поки вони там десь.
Та вони як на роботу ходили, поняв?
Та.
Вони ходили як на роботу.
Ми їх там щемили ловко.
Їх не було.
Два рюкзака забрали в них, оце ж їхні пулі повикидали всі, оце з БТРів, хотіли ще, ну, ну, солярку злити, ну, не, не вийшло.
Ой, хорошо, що не зробили.
Я понял, дякую.
Та нема за що.
Тут було на місці.
сто, сто сорок чотири чоловіка осталося.
А скільки було?
Е, да, я не знаю. От таких офіціальних даних я не знаю.
Ну, тисячі дві?
Більше.
Більше?
Та ну ти що, вже це посілок городського типу.
Ага.
Тут багато людей, ти що? Було. Ну, диви, воно п'ятиэтажка, двохетажки, багато людей було. Е, По даним, оце я, ну, я в гуманітарку допомагав, постійно від начала, не, не всегда, не всегда, ну, в кінці якраз, в кінці саме страшно було.
Угу. Я понял.
В кінці, коли вони стріляли, коли їдеш, спас, спас друга від смерті, спас німці, короче, німці прострелили ногу йому, прострелили і викинули, руки скрутили цим е, про, проводом, медним проводом, ми знайшли, блін.
Пластмасовим. А. Угу.
Я його аж до руської за руську, короче, туди відвіз.
Угу.
Якраз обстріл був, мати каже, блін, як ви вообще прийшли? Страшно було, конечно.
Я
Последний, последний, вот это две с половиной перед освобождением, и вот эти дроны. Постоянно дроны такі.
Гуділо. От, от я, е, хлопці зайшли, сразу в нас Кіровоградська тероборона зайшла.
Угу.
Кажу, хлопці, от ми, ти представ, от дрони літають. Я говорю, які мої були дії? Хотів показати, скоректувати, де вони, що вони, а вони, виходить, от по центральним вулицям. От це все, все от це було, воно, вони стояли. Ну, ми бачили, ми приїжджали, бачили все. Вони, каже, треба було, каже, в заброшеній хаті, каже, транспарант ви і написати. Слухай, кажу, ну то якщо нас чотири чоловіка на вулиці, куди ж вони прийдуть?
<laughs> Ну да.
До нас же вони, я говорю, прийдуть і постріляють нас. Так що отак, е, слава Богу, відділались дві сім'ї вбитих.
Я понял. Добре, дякую.
Все, Саня, героям слава, смерть ворогам!
Слава Україні! Смерть ворогам!